Вітаю! Давай подивимося, що тобі принесе цей тиждень з п'ятого по одинадцяте серпня, так? На що звернути загалом увагу, обов'язково залишай вподобаєчку, пиши у коментарях, слово приймаю. І давай подивимося, в яких енергіях ти перебуваєш зараз, так? В чому ти знаходишся зараз? Знаєш, тако дуже романтично ти дивишся на все, що відбувається, згадуєш якісь минулі етапи, от, і дуже так тебе тягне а, в якісь такі ситуації, можливо, свого дитинства, якось дуже часто а, згадуєш, так, ті моменти. От, на зараз ти намагаєшся якось структурувати своє життя, дисциплінувати, знаєш, так, спланувати все, що відбувається. От, і а, саме це може дати тобі можливість рухатись вперед і розвивати ті плани та ідеї, які в тебе є на сьогоднішній день. Давай подивимося, що несе тобі цей тиждень, так? Які взагалом енергії на цьому тижні навколо тебе можуть а, вирувати. Так? Що несе цей тиждень? Ну, цей тиждень несе тобі круті повороти а, твого життя. Знаєш, а, зараз все залежить тако від тебе, але енергії а, всі на твоєму боці. Куди ти зараз направиш свою увагу, туди ти підеш і підсилиш ті чи інші речі у своєму житті. І енергія твоєї думки, вона робить свою справу, і ти повинна зараз розуміти, куди ти направлюєш ту енергію думки, так? І а, це стосується якихось нових починань, тобто ти зараз можеш запустити в простір саме те, до чого ти дуже а, давно готувалася і хотіла, і це тобі дасть а, таку, знаєш, винагороду, можливість, такий тріумф, так? Ти відчуєш себе впевненою в собі, так? Давай глянемо, на що тобі на цьому тижні необхідно звернути увагу, так? На що необхідно звернути увагу? На саме цей перехід, до якого ти внутрішньо не дуже готова. Ти, може, й хочеш, і дуже хочеш. І ти вже відчуваєш, що період цього ступору закінчується, і ти входиш в активну таку фазу, і а, ти наче хочеш, але десь на підсвідомому рівні ще якось не зовсім готова до переходу. Так ось відпусти старе. Відпусти все те, що тобі зараз не потрібно, на що ти витрачаєш а, енергію. Перед тобою великі-великі шанси, великі можливості зараз тобі дають і відкривають, і на це необхідно звернути увагу. Треба зараз дуже активно брати на себе відповідальність за ці рішення а, у своєму житті, так, і рухатись поступово, без поспіху, але рухатися вперед.